Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії «Alegria». Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми підготували для вас досить цікавий об'єкт нерухомості. Це бунгало, нижній поверх дві тисячі двадцять першого року побудови. Цікаве це бунгало тим, що має участок триста вісімдесят квадратних метрів, на якому розташувався свій приватний басейн. Знаходимося ми біля міста San Miguel de Salinas, дистанція три з половиною кілометри, до Торрев'єхи одинадцять кілометрів. Звідси відкривається дуже класний вид на море, місто Торрев'єху, гори та солене озеро Торрев'єхи. Друзі, якщо ви підіскували для себе тихе, затишне житло з гарними краєвидами, то цей варіант може вас зацікавити. Прошу оглянути даний об'єкт. Що ж, починаємо дивитися бунгало. Хочу сказати, що ось це парковочне місце, яке підійде для двох машин, належить даному бунгало. Далі нас зустрічає ось така велика тераса. Загальна площа бунгало житлова дев'яносто два квадратних метри, ззовні триста вісімдесят квадратних метрів. дві тисячі двадцять перший рік побудови. Всі вікна якісні, встановлені електрожалюзі, є клімат-контроль, також встановлена сигналізація. З будь-якої точки гостинної кімнати, а вона досить простора, відкривається дуже класний краєвид. Тут у нас зона відпочинку, тут обідня зона і, як на мій погляд, дуже класна кухня. Давайте її оглянемо.
Друзі, я вважаю, ця кухня – це просто мрія кожної домогосподарки. Якісні матеріали, натуральний камінь, є такий острів, і аж захотілося продовжити рубрику «Готуємо з Alegria». Є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу, є вся необхідна техніка, навіть даже вбудована кофемашинка, і ви собі готуєте їжу, насолоджуєтесь шикарними краєвидами. З гостинної ви також можете потрапити в гостьову ванну кімнату, де є душова кабіна, унітаз та умивальник. Тут пульт управління клімат-контролем. Слідуємо далі. Це у нас перша спальна кімната, тут розташовано двоспальне ліжко, є вбудована шафа купе. З даного вікна також відкривається приємний вид на територію зони відпочинку даного бунгало, де є свій індивідуальний басейн. А за басейном приємний вид на гори та сосновий ліс. Що ж, шановні друзі, це у нас основна спальна кімната. Зверніть увагу на цей простір, на дизайнерське рішення. Тут у нас індивідуальна ванна з душовою кабіною, унітазом, умивальником. А це у нас сама спальня, велике двоспальне ліжко, є дві прикроватні тумбочки, також вбудована шафа купе. А зараз я пропоную оглянути ізюмінку даного варіанту. Це у нас зона відпочинку, територія даного бунгало. Уявіть собі, вся ця територія належить власникам даного бунгало. триста вісімдесят квадратів. Ось такий приватний басейн. А саме головне, хочу вам сказати, що це тиша і спокій з шикарним видом. Звідси відкривається неймовірний пейзаж на місто Торрев'єху, море та соляні озера Торрев'єхи. Також видно гори. Якщо б в мене було вільними триста шістдесят дев'ять тисяч євро, я б дуже задумався стосовно купівлі даного варіанту. Саме таку суму він коштує. Якщо у вас є питання стосовно цього бунгало, чи у вас інший бюджет, інший запрос, я завжди до ваших послуг. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.